Привіт! У мене є отакі лаваші, отакі круглі, три. Лию трошки сюди олії на низ. Отак. На тарілку, на пусту тарілку. Тепер беру бумагу. І отак ось цю бумагу, ну, якби трохи, щоб воно було в цій олії. Не сильно, якби. Ну, щоб була змащена. Отак. Бачите, воно дуже мало змастило, але воно змастило. Так, тепер кладу лаваші. Кладу один отак, один отак, а один оцей кладу між ними, по центру. Тепер у мене є отакий от смачний дуже творог. Отакий, бачите? Тепер беру цей творог, кладу прямо на цей коржик от сюди. Отак кладу його. Ну, 2 ложки. Так, трошки можна розмастити. Тепер що роблю? Все по центру, по центру. А тепер просто отак от цим закриваю і цим закриваю. Отак, отак просто їх закриваю. Бачите? Отак, все, закрила. Тепер беру олію, змастимо оце, бо починаю закривати. Закриваю оцей край, де я вже, у мене є тут олія, да? Тепер закриваю оці, закриваю отут. Так, славненько закриваю, бачите? Отак. І закриваю отут. Оце притримаю. І закриваю отут. І в мене виходить от такий конвертик. Можна перевернути, щоб і це ще трошки змастилося, щоб він нагрівся вже. О, він вже гарячий. Оце своє приготоване і кладу його просто отак сюди. І отак от накрила. Все. Ну, я думаю, що все, да? Виключаємо вже. І тепер просто-напросто беру тарілку і оце просто, бачите, сунула. Все, сунула сюди на тарілку. І ось моя вже от є, сюди переставлю. Достанемо. Отака краса. Це краса. Можна просто це все зараз отут порізати. Зараз. Отак. І порізали. Оце тут. Можна просто кусати з цілого. Як кому зручно. Ну, а тепер все це можна просто, просто дуже гарно і дуже смачно. Отак. Раз. Це. Він такий, пахне прям такий, ну, акація. Акація дуже чисті. Зверніть увагу, бачите? Він просто, ну, нема слів. А тепер можна отак. Хто хоче, дивіться, меду. Гляньте. А?
Ну, чо б таку смакоту не їсти, а? І корисно, і смачно, правда ж? Це так смачно. Ну і запиваю я, звісно, звичайно, що чаєм. Чай теж в мене гарний. Угу. Гарно розподілений, да, по ньому. Все, мені приємного. Вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові.